Так, <laughs> сьогодні знову баклажани. Дуже смачний салат серії на кожен день і до святкового столу. Перелік всіх інгредієнтів в кінці відео та в описі під ним. Як завжди, щедро ділюсь хитринками, і ось перша з них. Не раджу обирати баклажани велетні, бо правило чим більше, тим краще, тут не працює. Краще обирати ось такі молоденькі. І тут все елементарно, оскільки в більших баклажанах більше вміст соланіну, який надає їм гіркоти і не є корисним для організму. Баклажани мають бути гладенькі, блискучі, без зморшок і пошкоджень. Баклажани попередньо промила, обсушила паперовим рушником і поки з вами спілкувалася, нарізала на ось такі середні за розміром брусочки. Поміщаю їх у миску. І ось так, <laughs> не по-багатому, підсолюю. Ретельно їх перемішую. І все, залишаю їх без уваги на хвилин так 10-15, щоб вони впріли і виділили сік. А на черзі наступна хитринка. Щоб яйця не луснули при варінні, без клопоту очистились, вони мають бути з водою однакової температури. І вишенька на торті. На літр води додаю пів чайної ложки харчової соди. І тут, як завжди, все елементарно. Сода пом'якшить воду, нейтралізуючи мінерали і солі, та не дасть тріснути шкаралупі. Після закипання яєць зменшую потужність вогню, <laughs> щоб вони гопак не танцювали, варилися рівномірно та не утворювали тріщин. 8-10 хвилин для цієї опції буде їм вдосталь. А далі, як зазвичай, під холодну воду і жодного тобі клопоту. Раз, два, і шкаралупа геть. І нарешті перший складник рецепту прямує в миску. Я подрібнюю яйця, як ви бачите, решіткою, але їх ви можете і нарізати. Просто ножем, форма нарізки брусочки, соломка, без різниці, головне не кубиками. На черзі цибулька, <laughs> як же без неї, вона сьогодні не в товаристві, бо однієї вистачить. Важливо її ось так тонесенько нарізати на ось такі півкільця. І показую, як швидко її замаринувати, якщо зовсім немає часу. 1 чайна ложка солі, 2 чайні ложки цукру і 2 столові ложки оцту. В мене оцет яблучний, домашній. На довершення покриваю все гарячою водою мілілітрів 100-150. Якщо ж у вас часу вдосталь, замаринуйте її з вечора, але покрийте вже холодною водою і на ніч в холодильник. А ось саме ця цибулька буде маринуватись доти, доки я підготую інші інгредієнти для салату. Болгарський перець нарізаю соломкою. Обрала два кольори, як ви бачите, щоб салат на вигляд був веселішим. Отже, перець весело <laughs> мандрує в миску, а ми повертаємось до баклажанів.
Баклажани злегка просушую паперовим рушником, ось так. І знову хитринка. Знадобиться одне дрібненьке яйце, розмішую його, щоб зруйнувати текстуру. І шубовсь його до синеньких. Перемішала синеньке, <laughs> добре перемішала, запанірувала в яйці і зробила їм ось так карусель. Залишки яйця можливо зцідити через сито, бо функцію свою воно вже виконало, або ж ось так руцями вибрати з миски баклажани і перемістити на добре розігріту пательню. Олії, як ви бачите, використовую дуже і дуже мало, а все тому, що яйце, особливо білок, при нагріванні утворюють тонесеньку плівочку, яка діє як бар'єр і запобігає поглинанню великої кількості олії. Все елементарно, любі друзі, і як завжди просто. Вогонь, як ви бачите, не максимальний, але доволі потужний. Періодично перемішую і смажу до готовності якихось там декілька хвилин. Можливо, вам знадобиться і трішки більше часу, якщо сковорідка у вас не така об'ємна, як у мене. Ну все, мої любі, з баклажанами покінчено, <laughs> хай собі отямляться і прохолонуть. Цибуля експрес-маринування готова, сіджую маринад і шубовсь її в миску. Всипаю також і баклажани і залишилося лише заправити салат. Це може бути майонез або, як у мене, сметана. До сметани додаю червоний хрін, або, можливо, додати французьку гірчицю. Залишилося <laughs> почеклувати з сіллю, перцем, додати заправку і зелень. Зелень в мене сьогодні базиліка, а українською ця пряна рослинка називається дуже-дуже гарно – васильок. Моя матуся, до речі, так завжди називала мого татка, тому, як ви розумієте, я Василівна. Цей салат також буде дуже смачним, якщо до нього додати шматочки оселедця і скибочки запеченого буряка.